Вивчаємо пори року. Кожної пори року є свої особливості. Навесні з'являються перші паростки землі, немов роблять перші кроки. Вся природа оживає, дзюрчать струмки, радіють весняному сонечку звірі. В лісі з-під снігу визирають перші проліски. Літо занурює нас у казковий світ. Влітку сонце яскраве, а небо блакитне, бездонне. Восени ми можемо спостерігати різні красиві пейзажі. З настанням осіннього періоду крони дерев жовтіють. Наближається пора золотої осені. Настає бабине літо. Дерева стоять задумливі, наче згадуючи минулі літні дні. Зима теж по-своєму особлива. Дерева стоять у снігу, ніби яблуні в цвіту. Білі-білі, а сніг блищить на сонці, іскриться і переливається. Мороз малює нам на склі чудові візерунки.
Кожна пора року по-своєму прекрасна і неповторна. Комусь подобається спекотна погода, комусь холоди. Природа об'єднує все це, та кожен може раз на рік насолодитися своєю улюбленою погодою.